Let's fucking go! Вітаю вас, котики! Це Вуса Влог. Сьогодні понеділок, і я традиційно для вас записую це відео. Не забувайте, будь ласка, про те, що потрібно підписатись на канал. Все ще багато людей дивляться це відео без підписки. Ну і поставте, звісно, вподобайку. Також я буду вам вдячний, якщо ви натиснете дзвіночок. Сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про новини в світі в Counter-Strike. Ну і, звісно, основне це E S L Pro League, де було у нас доволі багато екшену в групі Д. Ну і, як ви знаєте, в цій групі Д було доволі багато представників Мокшанської федерації. Але не про них розмова. Про, розмова, скоріш за все, буде про невеличку сенсацію, яка сталася в групі. Е, команда Eternal Fire надавала по сраці. Е, при тому не випустила команду Cloud дев'ять. Це дуже важливий для нас, важливе для нас досягнення. Ну і, в принципі, знову ж таки, подякуємо туркам за такий чудовий камбек. І нарешті і Воксік, і Ксантарес, і Мейджор, взагалі, це ж там і Келікс, в принципі, там дуже класний склад. І вони такий певний час не те, що не хапали зірок з неба, їх, в принципі, не було на просцені. Десь вони грали якісь tier два туріки, але ось такий повноцінний перформанс від них на лані в Мальті е, продемонстрував, що є ще порох в порохівницях і ягоди в сідницях, як то кажуть. Е, Зрештою, давайте підведемо трішки підсумки і взагалі поговоримо, що відбувалось в групі. Доволі багато екшену, щільні матчі. Тут у нас і в першому турі зустріч Team Liquid проти Outsiders. І, ну, джі ту там екзаменували китайців. Китайці, як завжди, нічого особливо не показали. Знову ж таки, тут питання до їхнього аналізу і взагалі до їхньої, скажімо так, стратегічної підготовки до гри. Китайський регіон абсолютно ніяк не може себе проявити в Європі. Ну і ця група черговий раз це підтвердила. джі ту ніяких проблем не е, бачили і, зрештою, не відчули. Е, в, в цій групі вони здолали е, Лін, як я казав перед цим, китайську команду. Далі е, обіграли Virtus.pro, ну і перемогли Complexity. Еліш тут, в принципі, знову ж таки потихеньку камбекає, його команда показує доволі зважений Counter-Strike. Зрештою, джі ту і Complexity з верхньої сітки проходять далі. Потім ідуть Virtus.pro, які здолали, власне, Eternal Fire з рахунком два нуль, ну і потім обіграли а, команду Liquid. Е, і ось уже фінальний, е, фінальне протистояння і фінальне е, Розташування в цій групі вирішувалося по нижній сітці. І тут були цікаві, цікавинки. По-перше, Nine. Поляки, я не знаю, це просто якийсь суцільний жах. Е, буквально навесні чуваки один раз хайпанули на мейджорі і все. І зникли. На самому мейджорі, до речі, теж в них результат фінальний такий собі був. Але команди немає. І хороший перспективний склад, і все е, нібито є у цієї команди, але немає результату. Eternal Fire в очному двобої здолали Cloud nine, притом з рахунком два нуль. Ви розумієте? Тобто команда, яка ніде не грає, мається на увазі tier один лани, але, звісно, має сильний склад. Отак от е- хайпових е- мокшанських е- е- нікчем. Не знаю, не нікчем. Коротше, дуже багато було розмов, багато було хайпу про те, що Cloud nine, ось там купили склад за сто тисяч п'ятсот мільйонів, і тут у них тепер все круто, там дуже великі надії е- покладало мокшанське ком'юніті на цю команду, але, як ми бачимо, обісралися. І добре, не потрібні нам менше е- мокшан е- далі, краще для, для нас усіх. Team Liquid обіграли китайців, ну і зрештою вже Liquid зустрічались з Eternal Fire, і Eternal Fire з рахунком два нуль вирвали цю квоту і рухаються далі. Великі молодці. Знову ж таки, я особисто радий за Ікс Антареса і за Воксіка, за їхній такий повноцінний камбек. Ну і в цілому за турецький Counter-Strike, який, знову ж таки, як я казав раніше, не хапав зірок з неба. Ну тут, знаєте, якби взагалом, да, за цієї групи, чесно, я от матчі дивився дуже так точково, вибірково і буквально включав, декілька раундів подивився, все, далі було все зрозуміло, не було цікаво, чесно кажучи, от тут дійсно, що було цікаво, це остання зустріч Liquid і Eternal Fire. І Eternal Fire якось так, ну, дуже впевнено проїхались. Так, були невеличкі проблеми на оверпасі з рахунком шістнадцять чотирнадцять, але знову ж таки на Вертіго шістнадцять шість Eternal Fire просто відправляють Liquid додому. І це, ви знаєте, така доволі суттєва втрата з точки зору а, Firepower, так, ну і подальшої конкуренції. Але знову ж таки йдуть далі сильніші, тому Eternal Fire тут величенькі, круті, круті молодці. Я за них радий. Я думаю, що ви теж а, пораділи за те, що вони відправили кого потрібно додому. А далі, дивіться, є у нас уже сітка на плей-офф, і тут цікаво, тому що, знову ж таки, наші хлопці Монте вже мають своїх перших суперників, ну і Наві там, які дуже добре закінчили свою групу, будуть вже починати свій, свій виступ з чвертьфіналів. Так от, давайте глянемо на пари. Фнатік проти Монте. Далі переможець виходить на Complexity, відповідно, вже переможець цієї пари буде змагатись з Віталіті. Потім у нас Astralis Eternal Fire. До речі, я раджу вам звернути увагу, тому що, скоріш за все, турки будуть тут е, так чи інакше, ну, скоріш за все, будуть в ранзі андердогів. Тому треба буде подивитись на коефіцієнти. І тут е, дійсно може бути цікаво. Переможець цієї пари буде змагатись з бі ай джі, ну і далі вже переможець цієї пари, відповідно, з Натус Вінсера. Далі, Outsiders проти nine Z Team, які доволі непогано виступили в своєму груповому етапі. Переможець цієї пари, відповідно, вже з Movistar Riders, ну і далі вже переможець з Ence. Ну і фінальна пара тут, е, яка починає з стадії топ шістнадцять, Маус проти Фурія. Далі переможець буде грати з FaZe Clan, ну і вже переможець цій парі буде змагатись з джі ту. Виглядає так все дуже цікаво і доволі щільно, як на мене. Е, я думаю, що ви отримуєте багато задоволення від тієї кількості екшену, який буде. І знову ж таки, Монте. Слідкуємо за Монте, тому що Монте, по моїм відчуттям, зараз е, доволі непогано виглядають, хороша форма. Але знову ж таки, от ми бачили в онлайні декілька матчів е, проти абсолютно, ну не те, що невідомих команд, ну скажімо так, Монте програвали командам там топ тридцять, топ сорок світу. Це не дуже добре, але то був онлайн, і то був там і Ламич писав, і хлопці писали в своїх телеграм-каналах, що це там матч між перельотами, якимись поїздками, десь інколи просто некомфортні умови, десь був стендин. Е, коротше, такі, така собі історія для Монте, але знову ж таки вони тут головне це те, що вони кваліфікувались в цей топ шістнадцять epl і будуть далі змагатись. Це для нас найважливіше. Традиційно дякуємо Вібету за таку чудову студію і за можливість знімати для вас вуса влог. Не забувайте, друзі, що у нас восени, як завжди, купа екшену. Скоро буде International, E S L Pro League, знову ж таки будемо топити за Наві та Монте. І хто забажає долучитись до такого екшену, будь ласка, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. І ті, хто е, зробить перший внесок, отримують до трьох тисяч гривень на свій е, рахунок. Це вітальний бонус. Дякую, Вібет. І ви подякуєте. Монте, до речі, відкривають академію, вже е, хлопці грають, вже грають праки, е, мої коти Лазеркет з ними змагались, тобто вже йде активний процес, і я думаю, що незабаром ми, можливо, навіть десь побачимо їх на якихось tier два, tier три туріках, тому долучайтесь до е, перегляду за цією командою, і взагалі цікаво, що там, хто там і як там. Що я думаю про академію? Ну, я думаю, що це хороша річ, в принципі, мати академію будь-якій tier один команді – це хороша історія, тому що, ну, по-перше, тобі не потрібно ніяких трансферів, так, ти скаутиш одразу в своїй академічній команді, скаутиш потенційних кандидатів, і ти можеш розглянути або знайти якийсь скарб, що є важливо. І, зрештою, його не купувати, а просто перевести в основний склад. І ми бачимо, що це така, знаєте, історія на довгу-довгу дистанцію. І, безумовно, це, ну, це дає команді розвивати і основний склад, і менше долучати ресурсів саме з точки зору витрати. Так? І академічний склад по-любому мати набагато дешевше, ніж основний. Ну і знову ж таки профіт від того, що тобі не доведеться Не доведеться робити трансфер. Крістіан Вінеке, наш базований хлопець, раптом ні з того, ні з чого днями конфіг пише: «Слава Україні!». Він зібрав дуже багато лайків, всі повідписувались, я теж відписався, ком'юніті підтримувала і всі подякували Крістіану. Отак от. Здавалося, про Збишака, хлопець, який неодноразово потрапляв в шкандаль, грав за Астраліс, грав за Героїк, зараз, як ви знаєте, грає за ен ай пі, але, знову ж таки, можна всі його е, минулі витребеньки пробачити йому за один такий твіт. Данія – країна базованих людей, питань нема. Нам і П П О допомагають, і танками, і данці, в принципі, нас підтримують в цій загарбницькій війні, яку, яку розв'язала Мокшанська Федерація. Тому це дуже важливо з точки зору навіть звичайних людей, які нас підтримують, ми це відчуваємо, і це круто. Між іншим, до речі, еф шістнадцять теж нам буде давати Данія. Ви знаєте, є підозра, що там з ним провів, провів розмову Хетрік. Це правда. Ну, я не думаю, що він просто так взяв, написав після того, як десь прочитав якусь рандомну новину. Ні, я думаю, що Даня тут попрацював, і він великий молодець, тому що він теж є інфлюенсером нашої чудової країни. Єсік. Знову когось забанили. Знаєте, є, до речі, є доволі таке питання відкрите і критично важливе для мене, особливо, чим взагалі ця організація займається. І якого беня вони мовчать-мовчать, і дійсно існують якісь такі речі, на які треба звернути увагу, а потім вони вибірково щось десь беруть, когось банять, і там починається знову черговий срак. Е, срач. Е, колишній гравець Готсенд Джоель, він, до речі, ще й за Монте грав свого часу, був забанений за сімнадцять ставок проти власних команд. Боже, яке кончене, блядь. Серйозно, приду... Сука, хочеться... Хочеться спалити його. Блядь, це ж в монтаж попаде сто відсотків. Не, це я не призиваю ні в якому разі, ні до якого е- суїциду, чи там не суїциду, ні до яких е- поганих мір, але ну, за таке, правда, можна відрубити палець. Гравець нещодавно у складі, е, боже, ще ж назва, блядь, які придурки, просто нема слів. Вікторі Зігзаг, там і В, і два рази З, просто, просто кончі. Вийшов, е, ці придурки пройшли кваліфікацію і вийшли на Blast Premier. Тобто вони е, на шоудаун отримали, отримали собі слот. Але тепер Джоель не зможе зіграти, тому що Єсік його забанили. Далі, більш того, е, ця команда в якій ще грає, до речі, дуже стрьомний гуснявий чорт під ніком Проплех, до якого теж є питання. І в мене в Твіттері теж там був невеличкий срач, і Бабл, здається, капітан їхньої команди, теж там написав: я не знаю, як це так, що таке сталося, я ніколи нічого такого не помічав. Я йому там написав, і ви знаєте, блядь, просто, тіп, тобі тридцять два роки, в тебе більше десяти років змагального Counter-Strike, і ти не бачиш в себе під носом чорта, який займається читерством, фіксерством і оцим всім лайном? Серйозно? І що ти намагаєшся про це сказати? Ти намагаєшся себе вибілити чи що? В те... Що саме цікаве, після цього, е, значить, е, об'являють, що буде стендином Вардел. Це теж гуснявий тренер цієї команди. І він теж отримує бан на Фейсіті. Тобто, розумієте, що відбулося? На Бласт відібралась команда читерів і макс, і матчфіксерів. Тобто людей, які ставлять проти себе або на себе, або ще щось таке. Ну це просто, це, це фу, ви, ви уроди, ви псуєте, ви просто, ви негативно впливаєте на ком'юніті, ви відображаєте КС і ком'юніті як якесь лайно, в якому можна читерити, ставити проти себе. Потім Гоцен заявили, що кілька місяців тому дізналися про можливі порушення зі сторони Джоель. Е, Монте написали і сказали, що ми попереджали Гоцентів про те, що Джоеля не можна брати в команду. Ну, і це ми зараз продовжуємо про Гоцент. І через це спершу відсторонили його, а тоді розірвали контракт. Крім того, стало відомо, що Монте кікнули Джоель. Ну, те, що я казав, в жовтні минулого року саме через маніпуляції. Ви розумієте? І ці, і цей, і Бабл, він про це все знає. Ну ви розумієте, як ти, ти граєш з цими тімейтами? Ти або не цікавишся взагалі тим, що відбувається в твоїй команді, або ти просто сліпий непотріб. Тупо, я не знаю, ну просто йолоп, чорт з духовки. Фу, все ригає, ублюдочна команда, ублюдочні виконавці. Забанили тренера. До речі, буквально вчора ввечері а, з'явилась інфа, що всі матчі на ЄСЕ у цього гімна, яке називається Вікторі Зігзаг, е, вже е, обнулили. Тобто надали техпор, е, технічну поразку всім, е, ну, типу, всім, проти кого вони грали. І в мене питання до бластів. Нормально вам там взагалі, що у вас ну, таке лайно грає? І ще Єсік, знову ж таки, абсолютно useless. Скільки йде розмов? Постять скріншоти з радар-хаком, постійно говорять про матч-фіксінг. Взагалі, оце, ем, я не знаю, це якась така риса якогось е, вилупка. Я не знаю, просто оце ти приходиш в гру, замість того, щоб намагатись, якось конкурентно змагатись, ти оце шукаєш можливості заробити тут і зараз. Гамно, просто, я серйозно, ну просто от хочеться повбивати лярво.
Астраліс продовжили контракт з Blame до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, важлива новина. В принципі, Blame, до нього питань нема. Доволі сильний виконавець. Індивідуально теж, ну, один з найкращих гравці, гравців в Данії, це правда. І наскільки це вірно заключати такий контракт? Ну, напевно, ви знаєте, якщо вони прям це анонсують, то, можливо, є якась підозра, що хтось його хантить або намагається переманити. Ну і, в принципі, з точки зору іміджу, це крута штука, тому що данці такі: от, дивіться, які ми круті, у нас тут Блейм, ми підписали контракт. Якби ви ще написали його зарплату на місяць, то було б взагалі гарно, ми б розуміли, де ваші, де ваші там акції, з яким дисконтом, на якій біржі торгуються. Знову ж таки, чому це сталося? Згадаємо історію з FaZe Clan. Е, ще також важлива новина, E S L оголосили свої турніри на дві тисячі двадцять четвертий рік, є повноцінний schedule, тобто вже знають tier один команди, можуть планувати свої ігри, свої, своє тренування. Що стосується tier один турнірів, значить, у лютому пройде Катовіце. Ну, тут якби все традиційно, канонічний турнір, це турнір, який мав неодноразово статус мейджора. У квітні команди поїдуть до Китаю, також там буде Intel Extreme Masters, у червні в Даллас, в серпні в Кельн. Ну і в листопаді пройде ще один I E M, але поки невідомо де. Ну, можливо, вони зараз якраз таки, оскільки працюють E S L з саудитами, можливо, вони зараз якраз таки проводять перемовини за те, щоб провести десь там в Саудівській Аравії свій турік. Побачимо, як воно буде. Також пройде два сезони E S L Pro League. Традиційно на Мальті. В цьому плані все тут незмінно. І це нарешті, знаєте, який формат, який випрацювали E S L. Вони проводять на Мальті груповий етап, прикольний формат, вони звозять команди, одна група грає, от як ми, власне, і слідкували весь цей час, одна група грає близько тижня, ну і далі вже з'ясовуються команди, які рухаються далі. Е, ну і, до речі, невідомо, що там з двадцять четвертим роком і, власне, з Counter-Strike другим. Тому що, ну, багато всього, багато всього, багато пліток. Е, я вчора мав розмову з нашим новим капітаном, з Токсиком, і він мені каже, що на Праком взагалі сорок відсотків команд тупо шукають праки на другому сорсі. Тобто вони вже не грають в C S G O. Типу, наприклад, FaZe Clan не грають в C S G O. Це при тому, що незрозуміло, ну, як, скоріш за все, E S L Pro League буде дограватись на C S G O. Ну, і це теж, ви розумієте, оце інколи, не інколи, а це, вочевидь, впливає на результати. І ми бачимо, що фейзи десь в якихось моментах виглядають не дуже. Можливо, саме через те, що хлопці зробили, вирішили зробити акцент на Source два, ми маємо таку картину. Е, ходять плітки, там е, Counter-Strike, Twitter, е, типу, питає, а що ви робите в наступну середу, там уже почалось, там це буде реліз, це буде відкритий бета-тест, коротше, нічого не знаємо, треба почекати, тоді вже точно будемо розуміти.
Е, щось станеться. Щось станеться, тому що, ну, все йде до того, що... Ну, я не знаю, по моїм відчуттям, до кінця року ми перейдемо на Source. Але, знову ж таки, що робити? Типу, всі туріки зараз проходять по C S G O. По сорсу туріків, по другому сорсу туріків найближчим часом, напевно, не буде. Але вже ми бачимо, що команди тренуються. Особисто моє відчуття таке, що е, гра абсолютно не готова. Е, зрозуміло, що вона в беті, але є питання до багів. Є якісь мікрофрізи, десь відверто тупо не зараховує. Ти стріляєш, а все воно летить кудись в молоко. Ну, типу, така собі історія, не знаю. Сам Source другий мені дуже подобається. Класне, логічне продовження цієї гри. Класні мапи, реворкнули сильно Overpass, переробили Інферно. Це все дійсно виглядає круто. Але, знову ж таки, саму гру треба допрацювати. І що робити професіоналам? Не знаю, вони ж професіонали, вони отримують гроші, хай самі приймають рішення. Ухо читає коментарі. Ваша улюблена рубрика. Друзі, дякую за те, що пишете коментарі, і дякую за те, що ставите лайки. І дякую за те, що підписались на цей канал. Чекаємо історію про втрату цноти в наступному влозі з деталями. Не, не сьогодні. Це, ти знаєш, це або окреме відео запишу, або десь в приватній розмові я тобі розкажу. Це було доволі мемно. Але, знаєш, я думаю, що у всіх такий досвід непростий перший. Він складний, стрес, важко, ти переляканий, ти наляканий, тебе трусить, ти нічого не можеш з собою е- зробити. Тому краще, щоб з двох партнерів один був досвідчений. Це моя особиста порада. На кой мені грати той нюк з двадцятьма еф пі есами і тіпами, які рашать вулицю без смока, якщо я можу пограти спокійно Міраж на п'ятдесят-шістдесят еф пі ес і де не потрібний такий тімплей? Дякую за коментар. Ми почули тебе. Сиджу їм і дивлюся на ці прекрасні вуса. І саме коли заходить мама, починається розмова про спермограму і, пок... і показ втрати цноти в майбутньому. Слухай, ну я думаю, що твоя мама продвинута жінка. Тому якщо в тебе є проблеми з цим, поговори з нею. Я думаю, вона тобі дасть якісь конкретні поради. Де ви там бачили вуса? Пару волосків під носом – це вже вуса. Дядя, якщо це не вуса, то давай ти мені покажеш свої вуса, ми про це поговоримо. Нам не вистачає україномовного Райза. Так ось же він. І я... Хто такий Райз? Я не знаю, хто. Ось! Ось тобі огляд, друже! Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Наостанок, як завжди, для вас вірш. Сьогодні це буде Ліна Костенка. Ліна Костенка, точніше. А може ні. А я не знаю. Коротше, вірш гарний. А, мені цей вірш підкинула дружина, і я почав гуглити, і головне набутися разом знаходить як Ліну Костенко. Але далі, по словам, я не знайшов текст. Я пишу їй, кажу: Віка, а хто написав вірш? Вона каже, я.
І так, вірш від Вікторії Ніколенко. Сподіваюся, що я нічого не наплутав. Головне набутися разом, головне як слід наобійматись, головне сміятись гуртом, головне уміти піклуватись, цінувати і людей, і час, що спливає швидко і безслідно. Тож радійте щиро кожен раз, коли є людина поруч рідна, і куди б не понесло цей світ. Поворотів у житті багато, головне наобійматися як слід. І завжди, що маєш цінувати. Дякую вам, мої котики, за те, що ви додивились відео до кінця і поставили вбодо-, впод-, в-, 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 вподобайку. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших людей, які боронять країну в цей важкий час. На все добре, до побачення. Я вас люблю. Пока! У!
Вібет.